Звірячому побили одного з керівників інтернет-газети «Дорожній контроль». Ростислава Шапошнікова знайшли у лісі неподалік від Києва. Він був весь у крові. Колега активно займався викриттям корупції у лавах Державтоінспекції. Хто й за що напав на журналіста? Руслан Тарасов далі.
Коли цього хлопця знайшли, на його тілі не було живого місця. Ростислава Шапошникова, мов в 90-ті, викрили посеред білого дня, жорстоко побили та кинули в лісі.
Избили очень сильно и увезли бог знает куда в лес.
Їхні камери зафіксували десятки порушників закону серед правоохоронців.
Что ты пьяный, блядь? Что случилось? Куда на руки? Не понял. Готовый, блядь, ездить, сука. Я, блядь, по голове получу.
Ростислав Шапошников заснував дорожній контроль, щоб контролювати автоінспекторів. Ось вже звільнений з роботи нелюбитель державної мови.
Или по-русски, или по-украински.
Українською мовою, державною мовою.
Не понимает телячью мову.
А цей підсудний даїшник зараз жалкує, що рік тому розпустив руки.
Так не треба мене так знімати. Помогите!
Ростислав Шапошников розпочав війну з даїшниками, а тепер хтось оголосив війну йому.
Мне надели пакет целлофановый на голову, да, так что я вообще не мог дышать. То есть я задыхался. Кровь еще ж течет с носа, с глаз.
Струс мозку, травмоване око, тяжкі забої спини.
Может, хотели убить. По дороге испугались или там было дано указание не убивать.
Навіть лежачи тут, в реабілітаційній палаті, він і не думає кидати улюблену справу. Жалкує лише, що втрачає час.
Это все мои судебные процессы. Даже в наших коррумпированных судах я научился побеждать.
Гасла, рупори, плакати. Поруч з Міністерством внутрішніх справ мітинг на підтримку Ростислава Шапошникова.
Мы приехали из Крыма.
За що його могли тільки так по-звірячому побити? Тільки за його діяльність.
Такого натовпу міліція не очікувала. Ображені міліціонери взялися вивозити автомобілі активістів забороненими евакуаторами.
В яких випадках ви можете забрати
51 гривну виписуйте.
Вам дати 50 гривень? Вам штраф заплатити? На місці? На місці? Як звичайно, на місці.
Бандити в погонах! Бандити в погонах!
Вони вважають замовниками цього злочину представників когось, представників ДАІ.
Речник МВС Володимир Поліщук переконує, реформи правоохоронних органів хочуть і в міністерстві. Однак одразу знайшов декілька але.
Ми хочемо реформувати. Втім, для цього треба, перша, політична воля, треба провести певні громадські слухання по деяким питанням. Ну і, звичайно, на це повинні виділятися кошти.
В міністерстві обіцяють під час розслідування перевірити все і не виключають, що замовником побиття журналіста міг бути хтось з міліції.